Ось вони мінімальні вати, мінімальні зовсім, з вітру з двох з хвостиком метрів в секунду, і йому вистачає тримати оберти. Це реальні оберти трьохметрового діаметра вітрячка. І він працює із 70 обертів. І дивіться, як вистачає, ну, рівно тримає, не провалюється, вистачає маховика, щоб розганяти. Навіть на такому от вітрі. І він реальний, він відповідає тим параметрам вітру, які реально існують. От зараз нижче 70 він відпустить. Відпустив. Тільки розженеться чуть-чуть вище, тут же добавить. І вистачає відбирати отой мінімум, оту фігню, яка на цьому вітрі є, але ну, блін, воно працює. І стабільно, спокійно собі розганяється далі. Навіть на таких вітрах. Ну, як тільки дує більше, то, звичайно, що і більший відбір. Але це вперше мені вдалося підібрати. Тобто, це прикол в чому? FT 1500 зі збільшеним вітроколесом від рідного. Рідне 2,8, це 3,0. 3,02, щоб бути точним. І воно просто фантастично працює. Максимум, значить, давайте глянемо максимум, це десь тут буде видно. От, це за сьогоднішній день десь щось в якомусь пориві щось розігналося. 1123 Вт, 115 вольт. Це нормально, це 96-вольтовий вітряк, він до 150 може собі сміливо крутитися, нічого йому не буде. Тобто своїх півтора номінальних він покаже точно. Я насправді розраховую, що він розганявся десь до 2,5, 2,9. Більше якби і не треба. Я думаю, що це побачити вдасться. Ну, бомба! Хіба ні? Ну, тільки чуть-чуть задуває більше, будь ласка. Легесенько, жух, і взлітає. Взагалі без проблем. Ну, який вітер, такі вати. Ну, що ми хочете? Що ви хочете? Сьогодні ще не ті температури, щоб вітер був сильний. Але ж, ну, воно їде дуже добре. І, до речі, ці лопаті, от трьохметровий діаметр, хто там цікавився, хто там мене питав, вони тихі, вони тихіші, ніж 3,4. І це я чесно зараз кажу. Тобто 3,0 FT 1500 у мене зараз набагато тихіше, ніж 3,4 діаметр на FT 2000, теж збільшений. Ну, звісно, вони не рівня FD 4 4-метровому, там взагалі вони шелестять тихесенько собі, але тим не менше. Загалом я би сказав з цього всього, що FT 2000 в новій конфігурації, він же ж з цими лопатями буде їхати якраз, він буде чудовим варіантом. Ну, коротше, хто хоче, хай перевіряє, приходьте в гості подивитися, як воно в реальності, але, блін, ну я задоволений.